Всім привіт! Сьогодні на цій Mazda буду міняти передні важелі підвіски, тому що, як видно, і колесо вже трохи завалене, відповідно до заднього. От. І ось прийшли нові важелі. Обожнюю діставати нові запчастини. Ось такі важелі в зборі, повністю з усіма сайлент-блоками, з шаровими. Ось так от. Ось так от воно виглядає. Шарова тут заварена. Сайлент-блоків напресовані. Зараз буду міняти на цій Mazda. Так, оглядаємо. Тут би і накінечники замінити, і стоечки стабілізатора би поміняти, і самі стойки поміняти. Але поки ми міняємо лише важелі. Так, колодки в нормі ще. Диски гальмівні теж в нормі. Ще хочу перевірити, але здається, все і так ясно. Так, раз зараз розбираю і буду показувати. Так, почать би з чого. Почну, мабуть, з відкручування шарової опори. Ось тут вона знаходиться. Потім відкручу передній сайлент-блок. Задній сайлент-блок у нас на двох ось таких от болтах, які вкручуються знизу. Зараз розбираю. Так, почну зараз з цього болта.
Ось його зачистити треба. Зараз. Такий болт. Так, шарово відкручено. А тепер потрібно відкрутити там сайлентблок, тут сайлентблок. Ой, я ще бачу причину шума. Зараз переключу ліхтаря, щоб показати. Ось. Як видно, там камінь застряг. Я його вийму, як зніму рычаг. Відкручую передній. Тут потрібно накидний ключ. Зараз його зірву. Довелось гарно зусилля прикласти. Але пішов. Тут, до речі, на 19. Але я використовую американський ключ. 3/4 дюйма. Підкручую тут, потім переходжу туди. Так, тепер відкручую ось тут два болти. Це буде відкручений в мене задній сайлентблок рычага. Значить, тут на 17. Ось так от. Ось так от. Так, це відкручується, але майте на увазі, тут чекає сюрприз, як болт, який впирається в кожух компресора кондиціонера. Знаю, зараз якось вийму його.
Так, довелось трохи намучитись, тому що шарова опора тут добре закисла. Вона, в принципі, ще ціла, але пильник розірваний. Мені здається, що ага, сайлент-блок уже все, мертвий. І ось я так вивернув рычаг. І тепер можна вийняти болта останнього, який тримає це все. Так. По ідеї нічого не має мішати йому. Зараз вийму. Так, готово, дістав я важіль. В принципі, і болта мені не довелось виймати. Я просто повернув важіль, і він випав сам по собі. Ось, в принципі, так от ставлю новий. Він там давно жив. Так, трохи морочуся. Тут насадив, тут поставив шарово, наживив болта, не прикручував, просто вставив. І тепер буду ставити ось цей великий сайлент-блок. Підпираю триногою диск гальмівний і приопускаю для того, щоб рычаг вирівнявся.
Все, рычаг в горизонті. Закручую болти. Так, все стоїть вже на своїх місцях. А болти я не закручував до кінця, тому що я їх попіджимав. Закручувати їх треба всі сайлент-блоки вже на опущеному автомобілі, щоб всі сайленти стояли в своєму робочому положенні. Так, ну і ще один залишився. Зараз я його закручу. Цей можна закручувати до кінця, так як це шарова опора. І це для неї робоче положення нормальне. Затягнуто. Так, тепер піднімаю трошки повище. Тепер підставляємо триножку, приопускаємо машину. Так, виважили. Все. Важіль в своєму робочому положенні. Протягую сайленти. Самий незручний. Потрібно протягувати ключем. Головка туди не підлазить. Так, готово. Тепер два на цьому сайленті. Так.
Екшен від першого лиця. Кому таке подобається, ставте лайк, пишіть коменти. Можливо, буду знімати з камери на голові весь процес ремонту. Готово. Все. Можна ставити колесо і переходити на іншу сторону. Всім дякую за перегляд. А ви робите таке перед встановленням колеса? Так, чистенько. Тепер потрібно колесо почистити. Тут також брудно. Порядок, тепер можна ставити колесо на місце. Упс.
Готово.